Капець, капець. Влаштував жінку на гриби в Польщу. Ну, так попалась, їй попалась погана кімната. І там вона мені висилає фото зараз і е, ну, алергія пішла, там якийсь гриб заражений, щось не на ноге, сыпь появилась. І показує фото, чи вернее відео, що тут якийсь клоп лазить по, ну, типа там якісь клопи, короче, блохи знайшли. І вона мені записує голосове, і так от спокійно розповідає, що каже, я, я вже, каже, там шістнадцять кілограм стала збирати там за годину. І е, все нормально, ну, типа там бригадір кричить: "Давайте шибко, шибко, там швидше". Каже, ну, я кажу, ну, а я їй написав, що я можу, ну, на маринування огірків вас перевести. І вона каже: "Ну да, каже, я технолог производства, там, це мені знайоме, я наберу координатора, позвоню, то мені буде нормально". Ну, якщо чесно, мене на сльозу тільки що прошибло, правда. Ну, хочете вірте, хочете нет. Ну, блін, нормальна людина, жінка, все, ну, спокійно розповідає, все. Ну, таким хочеться допомагати. Ну, правда, ну, перестрою її зараз на, этот, на маринування огірків. Нормально, там тільки мінус, що ходять вони багато, ну там, коротше, півгодини до роботи ходять. Якщо там збирається група, у когось є машина, то їх возять. Ну, вернее, вони самі добираються. От, в общем, одна незручність. Вот. Ну, реально, є дуже добрі люди, яким хочеться допомагати, і вони, може, і середнє заробляють, але заробляють, і, ну, у них все нормально, їм і всесвіт хоче допомагати. Реально. Вот. А є такі люди, що в них є деньги, вони в Україні здають квартири, получають пенсію, їдуть, качають права, і все їм не так. І міняють по три роботи і приїжджають. Ну, а є люди, от, ну, прошибає на слізу. Чесно, ну, буду допомагати жінки, як зможу, ну, а зможу сто відсотків. Ну, просто переведемо, ну так попалось, може, там якусь хімчистку зроблять там, або, ну, якось будемо допомагати, якось будемо, точно. Ну, допоможемо, або переведемо, або там інша кімната буде, і може інші процеси. Ну, будьте, будьте добрими людьми, і до вас будуть по-доброму відноситись.